Основною метою е, форуму є визначення шляхів підтримки вітчизняних експортерів щодо просування українських товарів і послуг на ринки країн Європейського Союзу, Китаю, країн Середнього та Близького Сходу, Америки, Африки та інших країн. Переконані, що цей захід стане в Україні принциповою новою платформою з проведення ефективного діалогу між бізнесом і владою, налагодження більш тісних та ефективних контактів за участю міжнародного співтовариства з метою нарощування українського експорту та залучення інвестицій в економіку України. Дозволю собі висловити запевнення, що тільки об'єднаними зусиллями ми зможемо надати допомогу українським експортерам в подоланні існуючих перепон на шляху нарощення обсягів експорту українських товарів та послуг на світові ринки. Хочу побажати усім учасникам форуму плідних та конструктивних дискусій, за результатом яких ми зможемо підготувати відповідні дієві рекомендації для органів законодавчої та виконавчої влади України.